Вирішила вам показати, що вдома користуюсь теж цією серією. Ось пінка для вмивання, ви можете бачити, скільки її там лишилося. Буквально трішечки вже. І дивіться, з одного натиску утворюється така густа піна. Буквально один раз натиснула. Така вона прям густа-густа. І дивіться, наскільки її вистачає, тобто цього більш ніж достатньо одного натиску, щоб повністю вмитися. Дивіться, я її розносю повністю по руках. І, ну, тобто ви уявляєте, <laughs> да, наскільки її вистачає. Просто вау, м'яко очищує. Далі і дивимося, це пілінг. Я їм теж користуюся, але за рахунок того, що його потрібно дуже мало, у мене використано лише пів пляшечки. Натискаємо, дивіться, ось таку одну малесеньку краплиночку, просто дивіться, трошки, буквально крапля, реально. Так, це крапелька, і дивіться, я її розмазую по шкірі, і далі вона починає ось так скатуватися світло. Дивіться, ось так от починає скатуватись. Тобто це як додаткове очищення, взагалі офігезно працює. Дуже м'яко очищує, мені подобається, що немає ніяких грубих частинок, що шкодять. Дивіться, ось так. Потім вмиваємось і наносимо тонік для обличчя. У мене його теж пів баночки, і я його наношу одразу на шкіру без спонжиків. І знову ж таки розтираю. І останнім етапом у нас буде крем. Тобто він такий ось симпатичненький, невеликий, але його більш ніж достатньо, він дуже класний. У мене там його теж вже трішки лишилося. Поки на акції буду і собі теж замовляти. Ось так наношу його трошки, буквально він дуже легко розноситься по шкірі. В нього легка текстура, він не жирний, він не липне і дуже-дуже крутий. Ось такий вечірній догляд у мене, просто рекомендаціон. Хто хоче, зараз на акції набором вау ціна буде.